Власне, зараз ми ініціювали, ми це, напевно, громада міста Рівного, підприємці міста Рівного, багато просто небайдужих людей, які бачать, що ситуація на Сході – це те, що стосується кожного з нас, всієї України. І ми ініціювали збір гуманітарної допомоги для жителів Донеччини. Зокрема, от регіон біля Слов'янська, ті містечка, ті села навіть, які постраждали від всього періоду антитерористичної операції. Там є звичайні мирні люди, звичайні сім'ї, які залишилися з тих чи інших причин захищати свої домівки, просто, можливо, не хотіли залишати своє майно. Тобто кожен мав якусь свою для того причину. І події останнього часу залишили їх фактично без засобів для існування. Там зараз немає електроенергії, там зараз немає водопостачання. Говорити про мережі магазинів, аптек і так далі, це взагалі вже мова про це не йде. І ми вирішили, що ситуація стосується кожного з нас, і тому просто гріх закривати на це очі, і дуже приємно, що багато людей відгукуються на цю ініціативу. Зараз ми знаємо, багато коштів, продуктів, будь-якого виду допомоги збирається на підтримку військовим, які їдуть на схід. Але тут дещо акцент ми вирішили зробити на іншому, на підтримці, власне, тих жителів, які просто не мають іншого виходу, які чекають, які сподіваються на те, що Україна – це все-таки єдина країна. Відповідно, ми зараз оголосили збір гуманітарної допомоги. Це в першу чергу ліки, адже люди фактично місяцями жили у підвалах, де надзвичайно велика вологість, і вони не мають зараз елементарних знеболювальних засобів, протизапальних, якихось протизастудних. Не мають вони для дітей жодних ані, скажімо так, засобів харчування, <laughs> перепрошую, дитячого харчування, ані памперсів тих самих, тобто будь-які речі, які можуть допомогти в цій ситуації. Знову ж таки, продукти харчові. Це як вода питна, це крупи, мука, олія. Тобто все те, що становить речі першої необхідності. Знову ж таки, засоби особистої гігієни, елементарне мило, пральний порошок – це все те, що для нас здається таким звичним, там може вирішувати фактично долю людей. І тому ми тут вирішили в Рівному зробити такий центр збору гуманітарної допомоги, і кожен, хто має таке бажання долучитися до цієї акції, має таку можливість. Ми закликаємо усіх підприємців, хто ще не встиг долучитися до цієї ініціативи, ми закликаємо усіх просто рівнян, усіх мешканців області прийти і просто свій малесенький особистий внесок зробити для того, щоб наша маленька справа стала якоюсь великою спільною справою. І, можливо, це буде якийсь кілограм борошна чи гречки, але спільними зусиллями ми зможемо зібрати достатню кількість продуктів для того, щоб, наприклад, допомогти містечкам. Це може бути Карпівка, це може бути Миколаївка, це може бути Семенівка, які знаходяться у Слов'янському районі, тобто для тих людей, які цього найбільше потребують. Якщо хтось має бажання долучитися, ми будемо тільки раді. Збираємо ми цю допомогу зараз, точка збору є в Рівному за адресою вулиця Соборна, 370В.
І кожен, хто має будь-яке бажання, будь-яку можливість допомогти, ми тільки за. Навіть інформаційна підтримка для нас зараз дуже важлива насправді.